Привіт усім! Мене звуть Наталя Толмачова, я клінічний психолог і психотерапевт. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему стресостійкості в наш час, як здобути стан рівноваги. І так, крім серйозних проблем, які мають більшість людей, є також стани фонової тривоги. Що це таке? Це, перш за все, стан невизначеності. Це коли ми не можемо нічого спланувати. Раніше ми планували і знали, що ми збираємо кошти і їдемо кудись літом. Це наша мрія, дає нам ресурс. А зараз ми можемо планувати, максимум на тиждень і все. Що з цим робити, зі станом цим? Це одне. А по-друге, є куча просто мілких щоденних задач, які вирішує кожен. І одні з цих задач якісь не закінчені, ми ніяк не можемо їх закінчити. Деякі викликають багато запитань, і ми вагаємося, так чи по-іншому їх вирішити. І це заганяє нас в стан вибору. Так? Отже, з одного боку, це стан невизначеності, що впливає на нашу фонову тривогу, а з другого боку, це мілкі щоденні задачі. І третє, це контент, який ми споживаємо бездумно, хаотично, а значить безцільно. Просто відкрити смартфон, просто гортати стрічку, просто ради просто гортання. Якщо щось зацікавило, переходимо, звідти на інше. І так проходить час чи другий, мозок стомлюється. Він працює, інтенсивно працює, але він не розуміє, навіщо він працює, ради чого. Крім того всього, що є, то в нас ще отут. Ми маємо споживати контент з якоюсь ціллю. Но про це я скажу пізніше. Отже, що це є? Це стан розфокусованості, коли мозок вимушений працювати в режимі багатозадачності. І там, і тут, і там, і тут. Всю свою психічну енергію він роздає і не бачить кінця і краю. Що зробити, щоб здобути стан рівноваги? Значить, треба мозок що? Зібрати докупи. Це стан зібраності. Що ж робити? Немає, на жаль, такого речення двох, в яких можна передати вам інструменти всі. Але деякими з них я зможу з вами поділитися прямо зараз, і ви їх спробуєте використати на практиці і перевірити, а потім написати в коментарях, як вони працюють. І так, найперше, що треба зробити, це Як то кажуть, хочеш змінити мозок, почни з тіла. Хочеш змінити тіло, почни з мозку. Ми будемо з вами включати один домінуючий центр мозку, який буде працювати і погасить усі ці мілкі. Тому що коли мозок працює в режимі багатозадачності, працює дуже багато центрів, плюс той хаос, що ми, значить, в цифровому контенті сидимо. І це дуже-дуже навантажує. Ми організовано, цілеспрямовано будемо обманювати свій мозок. Тобто спеціально включати один єдиний центр, який буде працювати на нас рівно годину кожного дня, і за цей час будуть відпочивати інші центри, тобто відпочивати весь наш мозок. І найпростіше, що саме ми можемо включити, це премоторну кору рух. Працюємо яким чином? Кожного дня вводимо собі за правило, ми будемо включати пробіжку або просто ходьбу просто так. Не ходьбу в магазин, тому що це є ціль. Ми йдемо і думаємо, що ми маємо купити, значить включається мозок, там по асоціаціям подумали те, згадали ще когось, якусь розмову, і мозок інтенсивно працює. Ні, це просто рух, наприклад, 10 кругів, це якщо пробіжка, там чи скільки. Або просто дойти до якогось місця і назад. Але просто так ця техніка не спрацює, тому що її треба робити разом з іншою технікою, яка називається «тут і тепер». Що це за техніка? Секрет її в тому, що коли ми включаємо 3 або 4 зони відчуття одночасно, мозок не може думати. Це зір, слух, пропріорецепція, відчуття нашого тіла в просторі, а також нюх. Що це таке на прикладі? Уявіть собі, що ви захотіли, наприклад, пропилососити, прибрати в своїй кімнаті. І ви реально займаєтесь цим. І в цей самий час ви пригадуєте якусь незакінчену розмову з якоюсь людиною, яку би ви хотіли завершити. І починаєте собі, значить, задавати їй питання, тобто ви з нею у діалозі зараз в голові. Вона вам нібито щось відповідає, а ви їй, а вона вам. І включається уява. Ви роздратовані під кінець прибирання. Чому? Тому що ваш мозок був, думає, не дома. В безпеці прибираючи, ваш мозок був там, з цією людиною, там. Розумієте? Ваш мозок там, де ваша уява.
І, до речі, не важлива сама думка про якусь проблему. Важливо і гірше те, скільки часу в уяві ми приділяємо їй. Отже, коли ми будемо йти з вами на пробіжку або просто ходьбу раді ходьби, ми будемо включати техніку тут і тепер. Тобто ми будемо все спостерігати, начебто перший раз бачимо, все чути і вслухатися, а навіть нюхати, якщо можна щось понюхати, запах весни, наприклад. І пропріорецепція, відчуття тіла в просторі, як саме я біжу, з якою силою, інтенсивністю в мене йде на п'ятку навантаження всього тіла, перекат на іншу ногу, як саме йде амплітуда. Отже, зір, нюх, слух, пропріорецепція, бути тут і тепер, а не там, в уяві, десь, про що би ми думали. Тобто, включаючи органи відчуття, ми виключаємо мозок, плюс премоторна кора рух. Ось так воно працює. І не забудьте основне – це цифровий контент. Ми не можемо планувати на тиждень, так, навіть, не говорячи там на півроку. Але ми можемо планувати на один день, і це в наших силах. Кожного дня ми знатимемо, коли ми встаємо, що ми включаємо контент, наприклад, під час сніданку, і цілеспрямовано дивлюсь, що мені треба. Потім, якщо потрібно, і увечері я відкриваю контент, але те, що мені треба, тобто має бути ціль. А також виключаємо всі сповіщення, які автоматично в нас блим-блим, блим-блим, і ми змушені на це увагу кожного часу, як будто нас смикає хтось, смикає. Уявіть собі, що ви працюєте над якоюсь справою, а вас хтось смикає. Подивись, скажи, а чи ти не знаєш? Під вечір ви будете роздратовані, тому що мозок постійно розфокусовується. Отже, вам не потрібно звертати увагу на всі ці сповіщення, які кожного дня вам постійно приходять. Можна виключити звук, можна виключити взагалі ті сповіщення. Отже, мозок любить що? Щоб було все цілеспрямовано, з якоюсь ціллю. А також він любить послідовності. Одне закінчилось, почалося, закінчилось і почалося друге. Тобто це план на день. І для того, щоб хоч трошечки включитися, да, здобути цей стан зібраності, нам треба дати змогу нашому мозку трошки відпочити. Щоб він не працював в цьому режимі многозадачності, багатозадачності, а трошки спочивав. Тому нам треба включати ходьбу.
Або пробіжку, це кому як сподобається. Це такі прості лайфхаки, але вони працюють. Но працюють не водночас це зробити, а це має бути стилем життя, як то кажуть, стилем життя, тобто ритуалами кожного дня я міняю себе. Я працюю над собою, я поповняю стакан своєї психічної енергії кожного дня. І це профілактика. Щоби не вести себе в стан зовсім поганий, коли буде апатія. Отже, кожного дня ми маємо не тільки тратити психічну енергію, але трошечки її і що? Поповнювати ось цими простими техніками, якими я з вами поділилася зараз. І якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і я буду надалі вам давати багато корисних порад. Я вас люблю, обнімаю і спокою вам, і гарного настрою!